Увага!
9251 гривню. Нормально?
Чернігівські діти зібрали майже 10 тисяч гривень на ліки для ЗСУ. 12 серпня у Міжнародний день молоді у дитячо-підлітковому клубі «Джерельце» завершився шестиденний благодійний ярмарок, метою якого був збір коштів на потреби Збройних сил України. Педагогиня-організаторка Світлана Курочкіна запевняє, ініціаторами заходу були діти, вихованці клубу, у якому вони проводять змістовне дозвілля, займаються творчістю та відвідують різноманітні майстер-класи.
Це була саме їх ініціатива, і коли я зрозуміла, що наміри у них дуже серйозні, вони не відмовляться від свого задуму, тоді я вже написала у батьківську групу, і батьки з радістю підтримали ідею дітей.
Асортимент товарів на ярмарку був широким – від патріотичного хендмейду та книг до різноманітних смаколиків – піци, круасанів, кексів та вареної кукурудзи. Співорганізатори ярмарку підкреслюють, зараз у Чернігові дуже багато дітей, які прагнуть підтримати українську армію та всіляко долучаються до збору коштів.
В нас дуже багато діток в місті Чернігові, які допомагають армії на сьогодні. Тому нам важливо показати, що в нас не один хлопчик, не одна дівчинка, не одна група дітей, а те, що їх дуже багато, і всі вони допомагають хоча б на один крок, хоча б на трошки наблизити нашу перемогу.
Я вдячна настільки цим діткам, тому що вони дають поштовх і дорослим. Якщо діти можуть, то дорослі тим паче. Тому діти молодці, вони дуже завзято і торгували, і намагалися зробити красиву презентацію, і намагалися залучити покупців. Тобто вони молодці насправді.
Протягом усіх днів ярмарку вдалося зібрати майже 10 тисяч гривень. Ця сума стала справжньою несподіванкою як для дітей, так і для організаторів заходу.
Я дуже вражена те, що ми зібрали за всі 6 днів таку велику суму.
Коли був перший день, я переживала, як будуть реагувати люди на ярмарку біля клубу, чи будуть вони відгукуватися, чи будуть вони підтримувати дітей. Але після першого дня я зрозуміла, що ярмарка буде, <laughs> тому що люди дуже позитивно реагували. Вони не завжди щось купували, вони просто складали гроші в скарбничку, давали більше, ніж коштував товар, який вони придбали.
Туди, куди ви вирішите, туди ми їх і додамо.
Зібрані кошти вирішили витратити на покупку ліків для військових, які знаходяться на так званому нулі, в самому епіцентрі бойових дій, і які потребують негайної медичної допомоги.
Якщо чесно, я думала, що ми віддамо їх на якісь байрактари або джавеліни. Але ми віддали їх на ліки. Я гадаю, що це дуже правильний вибір.
Тому що зараз дуже-дуже багато людей, які поранені із-за війни. Я хочу, щоб Вони прийняли ці гроші, купили собі необхідні ліки і користувалися їми.
Волонтерка Наталка Орлова запевнила, що подібні ярмарки і надалі будуть проводитися в різних районах нашого міста, адже діти хочуть відчувати себе важливими і долучатися до благодійності.